Ось це набір Анти-Ейдж. Він має у складі 10 продуктів. 3 геля алоє вера, пробаланс мінеральний комплекс, супер омега-актив та 5 штук Майндмайстер антистресовий напій. Саме цей набір допомагає справитися з усіма проблемами в організмі та налагодити роботу всіх органів. І найкращий, найвигідніший підхід до вашого здоров'я – це саме приймати набір Анти-Ейдж, який затрагує просто всі системи. І шлунково-кишечний тракт, очищення, відновлення його роботи, налагодження обміну речовин, перистальтики, метаболізму, желчного, печінка буде гарно очищуватися, нирки будуть гарно працювати та виводити кислотні метаболіти. Також буде і зміцнення кісток, суглобів, хрящів, підтяжка шкіри, позбавлення від целюліту, позбудетесь 2-3 кілограмів зайвої ваги на цьому наборі. Супер Омега покращить зір, пам'ять, також допоможе роботі серця, від поганого холестерину, від його накопичення буде працювати. Антистресовий напій Майндмайстер, саме класно чередувати собі червону, зелену формулу і получати вообще здоров'я по всьому організмі. Це налагодження сну, позбавлення від головних болів, це заспокоєна нервова система, яка буде спокійно реагувати на вообще все, що происходит кругом вас. Покращення працездатності людини, покращення концентрації уваги, пам'яті. Більше людина зможе зробити за день, ніж вообще може. Зранку будете просипатися енергійні, а не півдня ще ходити по дому і не мати сил. Тобто не будете обезсилені, у вас буде енергія. І це все натуральні продукти. Дуже раджу, приймайте їх на здоров'ячка. На прийомі такого набору 3 місяці підряд мінус 10 кілограм зайвої ваги саме пішло у мене. Не знаю, як буде у вас, пробуйте. Але це буде дуже класне зміцнення опорно-рухливого апарату, бо саме гель Алоe Vera Freedom дає нам такий результат. Позбулась я проблем зі спиною, в мене перестали сміщатися позвонки, ущемлятися нерви, біль в коліні пішла геть, в пальчиках рук. І мінус 10 кілограм, це взагалі мене здивувало.